Христос народився, славімо Його! До вашої уваги Православний вісник – програма про небесні дороговкази на наших земних перехрестях. І сьогодні роздивитися їх нам допоможуть такі теми: до якого дня колядувати, або про те, скільки насправді має святкуватися Різдво Христове, як прославляти новонародженого Христа в сучасних реаліях, або про свята і будні багатомільйонної Української православної громади, який внесок Української православної церкви у справу перемоги та миру в Україні, або про церковну допомогу для Збройних сил України. Отже, отримайте найактуальнішу інформацію про життя церкви з вуст самої церкви. А ще, якщо ви досі не підписані на канал, виправте це в один клік. Та після перегляду не забувайте ставити лайк, додаючи до нього свій коментар, що було найцікавішим, що стало відкриттям або про що ви хотіли б дізнатися в майбутньому. Це стане не лише вашою реальною допомогою віснику, а й засобом нашої взаємодії. Та доведе суспільству, що православна спільнота в Україні – це справжня і згуртована сила. Христос хрещається на річці Йордані. Вітаю усіх із Богоявленням, яке ми відзначили буквально кілька днів тому. Подія, здається, зовсім не пов'язана з Різдвом, але знову у храмах та на вулицях лунав до болю знайомий добрий вечір. Щоправда, на цей раз співаки акцентували увагу на словах «А що третій праздник – святе водохреща». Один мій знайомий якось почав доводити, що так робити не можна. Мовляв, віддання Різдва вже за тиждень від сьомого січня, і це є часовими межами колядування. Народна ж традиція впевнено стверджує, колядувати можна аж до стрітення. Зрозуміло, що це свідчення любові до Богонемовляти. Але чи можна таки на Богоявлення співати різдвяні колядки, не порушуючи при цьому церковні правила? За відповіддю ми звернулися до експерта.
Мабуть, правильно буде сказати, що визначення поняття святок усталеного на сьогодні не існує, тому що є багато народних традицій із цим періодом різдвяних торжеств, але є церковний устав. І от іще з четвертого століття, і, можна сказати, в перші віки християнства було визначено, що в період від свята Різдва до свята Богоявлення відміняється піст у середу і п'ятницю, а також відміняються поклони земні як у церкві, так і дома. Ось такий особливий Устав вказував, що навіть у церковному розумінні, а не тільки в побутовому, ці дні мають особливе значення. Саме ж слово «святки» має корінь свят, святити, і це означало, що кожен християнин покликаний святити ці дні. Що ж означає святити ці дні? Це означає присвячувати їх Богу. Тобто в період від Різдва до Богоявлення кожен християнин повинен максимально своє життя спланувати таким чином, щоб воно було суцільним прославленням Бога. Ось такі майже понад два тижні ми зосереджуємося на тому, щоб дякувати Богу за те, що Він прийшов у цей світ і благословив нас, взяв на себе наші гріхи, викупив нас від наших провин і дав нам вічне спасіння. Всі знають, що після Богоявлення або свята Хрещення Господня є благочестива традиція, коли священик приходить у кожну домівку і окроплює домівку і, і все, що пов'язано з домівкою, святою водою, співаючи гімни Хрещенню Господню. Так от, є такі регіони, є такі міста, міста і села, де священик просто не в змозі за кілька днів свята Богоявлення і після свята цього обійти всі домівки своїх парафіян. Тому він ходить ще цілий місяць, і це буває і до стрітення, буває іноді і після навіть стрітення, тобто аж поки він не зайде в кожну домівку тих вірян, які становлять його парафію. Було б добре, звичайно, щоб такі традиції укорінювалися на всіх теренах нашої держави, тому що надзвичайно важливо, щоб після Богоявлення хрещенською водою було освячено чим більше наших місць, нашого проживання, і щоб ми укріплювалися тією благодаті, яка сходить на нашу землю у день хрещення Господнього.
Молитва за воїнів у Соледарі та Бахмуті. Молитва за зцілення поранених та за упокій загиблих у Дніпровській багатоповерхівці. Молитва за жертв трагедії у Броварах. Молитва за перемогу та настання миру в Україні. Все це перемежалося протягом минулого тижня з урочистими молитвами на освячення водного єства, яке є основою життя на планеті. Біль українського народу – це біль Української православної церкви. Чим жила наша церква сім попередніх днів? Дивіться далі.
У переддень свята Богоявлення предстоятель Української православної церкви звершив богослужіння в Києво-Печерській лаврі у храмі преподобного Агапіта Печерського. Блаженнішому владиці співслужили намісник Києво-Печерської лаври, митрополит Вишгородський Чорнобильський Павел, керуючий справами Української православної церкви митрополит Бориспільський Броварський Антоній, вікарій Київської митрополії, а також браття обителі у священному сані. Царські часи Велика вечірня та літургія святителя Василія Великого звершувалися як і в сочельник перед Різдвом Христовим. Саме за устанним богослужінням митрополит Київський всієї України Онуфрій звершив чин великого свячення води. Під час Великої Агіасми під склепінням храму лунав тропар свята Богоявлення. Нехай Господь, який хрестився в Йордані, благословить нашу боголюбиву землю, звернувся за чином освячення до вірян наш предстоятель. Ця святиня, яку кожен принесе у свої домівки, нехай допомагає нам усім отримати Господню благодать і здоров'я. У день Богоявлення хрещення Господа нашого Ісуса Христа блаженніший митрополит Київський всієї України Онуфрій звершив божественну літургію в храмі преподобного Агапіта Печерського в Києво-Печерській лаврі. За літургією блаженнішому владиці співслужили архієреї Української православної церкви та духовенство обителі. На малому вході предстоятель зарев на служіння церкві Христовій удостоїв насельника лаври архімандрита Авраамія Лотиша права носіння другого наперсного хреста. За богослужінням читалось євангельське зачало про подію хрещення Спасителя, яку описує святий євангеліст Марк. Звертаючись до пастви зі словом проповіді, митрополит Онуфрій нагадав, що Бог приніс на землю мир, який усім нам треба берегти і примножувати. За літургію підносились молитви про мир в Україні, якого так чекають на нашій боголюбивій землі. На заупокійній літії віряни Української православної церкви на чолі з її предстоятелем молилися за постраждалих в авіакатастрофі у Броварах, щоб всемилостивий Господь дарував усім загиблим Царство Небесне.
Еще молимся о упокоении душ усопших воинов Дионисия, Евгения, Юрия и всех трагически погибших во дни сия. Я еже проститеся им всякому прегрешению их, вольному же и невольному.
Яко Ты еси воскресение, живот и покой усопших раб Твоих, воинов Дионисия, Евгения и Юрия, и всех братьев, сестер наших, погибших трагически во дни сия, Христе Боже наш, и Тебе славу воссылаем со безначальным Твоим Отцем, и Пресвятым и Благим и Животворящим Твоим Духом, ныне и присно и во веки веков.
Вже стало доброю традицією День святого Богоявлення освячення предстоятелем Української православної церкви води на Дніпрі. Не змінив цій традиції блаженніший митрополит Онуфрій цьогоріч. Щоправда, у зв'язку з воєнним станом в Україні на Оболонській набережній поблизу Святопокровського храму, де традиційно звершується цей чин, було не так велелюдно, як зазвичай. Після великого освячення води архіпастир окропив усіх святиною та побажав тілесного і духовного здоров'я.
Всіх вас, дорогі брати і сестри, сердечно вітаю з праздником Хрещення Господнього, з праздником Богоявління. Нехай Господь, який хрестився в Йордані, який прийшов на землю для спасіння людського роду, благословить кожного із вас. Нехай Господь благословить землю нашу миром. З праздником!
двадцять другого січня у неділю тридцять другу після П'ятидесятниці блаженніший митрополит Київський всієї України Онуфрій очолив божественну літургію у Свято-Покровському кафедральному соборі Борисполя.
Боже, святый крепкий, святый бессмертный, помилуй нас, святый Боже, святый крепкий, святый бессмертный, помилуй нас. Святый Боже.
Предстоятелю співслужили намісник Києво-Печерської лаври митрополит Вишгородський Чорнобильський Павел, керуючий справами Української православної церкви митрополит Бориспільський Броварський Антоній, архієрей Української православної церкви, гості у священному сані, духовенство собору та єпархії. Після читання святого Євангелія блаженніший владика звернувся до пастви зі словом проповіді. Архіпастир нагадав вірянам історію нашого спасіння, звершеного Господом Ісусом Христом. Предстоятель закликав дякувати Богу за цей дар спасіння, а також молитися про мир та бути слухняними Господу. За літургію молилися про мир на українській землі, про позбавлення від ворога, щоб Господь зглянувся на наш народ і зберіг тих, хто у відчаї і втратив домівки.
Після відпусту митрополит Антоній подякував його блаженству за архіпастирський візит та спільну молитву і подарував ікону преподобного Антонія Великого. Предстоятель привітав усіх зі святом та благословив паству.
Чи має священник обмежитися під час війни одною лише молитвою? Ні, я не закликаю священство масово знімати з себе сан та брати до рук зброю. Я хочу наголосити на іншому. Для того, щоб рука солдата міцно тримала автомат, кілька десятків рук поруч мають вчасно подати набої, приготувати їжу, пошити одяг, підвести пальне. І дуже символічно, що серед цих волонтерських рук є руки наших пастирів. Адже від початку війни Українська Православна Церква допомагає нашому війську не лише словом молитви, а й реальними справами, постійно підставляючи своє плече. Та при цьому не забуває й про постраждалих цивільних, помічаючи в їхніх обличчях погляд євангельського самарянина.
Священник має бути там, де його чекають більше всього. Це неспростована істина, якої Українська православна церква дотримувалась завжди, і в мирний час, і особливо в час війни. У дні різдвяних святок наші священники молилися разом з нашими воїнами на передовій. З благословення предстоятеля церкви, голова синодального відділу по взаємодії зі Збройними силами та іншими формуваннями України, митрополит Білоцерківський і Богуславський Августин очолив групу священників, які з духовно-гуманітарною місією відвідали позиції українських військових на Донбасі. Маршрут місіонерів проліг від Дніпра до Дружківки. Вони також відвідали Покровськ, Краматорськ, Лиман та Куп'янськ. По завершенні поїздки владика Августин поділився своїми враженнями.
Дай Бог, щоб наші Збройні сили, всі, хто задіяний в протистоянні ворогу, агресору, щоб швидше ми досягли перемоги, в якій ми не маємо сумніватися. І ця поїздка ще мене переконала в тому, люди дивляться не на те, що говорять, а що роблять. Нас зустрічали і в підрозділах, і на блокпостах привітно, доброзичливо. І цікаво, що подарунки різдвяні, це вітання сприймалися так натхненно, з задоволенням. Тобто різдвяну радість треба по можливості нести всюди.
Серед учасників місії були священники з різних єпархій нашої церкви. Долучилися до неї і протоієреї В'ячеслав Яковенко та Олександр Клименко.
Військовий священик Повинен відмітити те, що наші бійці дуже потребують нашої уваги, духовної підтримки, це по-перше, моральної підтримки, матеріальної підтримки, всебічної підтримки, тому що перемога – це наша загальна справа всього народу України. І, як завжди, Українська Православна Церква була і є своїм народом.
Бійці з неприхованою радістю слухали різдвяні пісні в виконанні такого іменитого співака, як отець Олександр.
А що перший праздник Рождество Христове, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився, а що другий праздник святого Василія, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився.
Та не одними колядками та щедрівками порадували наші священники бійців. Передали воїнам і необхідні речі – медикаменти та засоби гігієни, харчі та смаколики. Керівництво військових підрозділів дякувало священникам-волонтерам та запрошувало долучитися до служби як капеланів.
На сьогодні все. Ще раз вітаю усіх вас, дорогі друзі, з Богоявленням та хрещенням Господнім, а ще з Днем Соборності України. І нехай Господь щедро благословить усіх нас єдністю в думках та вчинках на благо нашої Святої Церкви та земної вітчизни. Знову, як і раніше, закликаю бути активними у медіапросторі, тобто ставити вподобання, підписувати на наш канал друзів. Цим ви зараз допоможете не лише віснику, а й усій спільноті Української Православної Церкви, доносячи іншим правдиву інформацію про справжнє життя нашої церкви. І нехай Господь з новою силою наповнить наше земне життя своєю благодаттю, освятивши наші душі та наповнивши їх повінця живою водою добра. Христос хрещається на річці Йордані.